Дорогі брати і сестри, тому, хто в цей вечірній час тебе не привів на це місце, нашому Спасителю, скажемо слава Йому, що Він благословив цей день, що є мирне небо, є хліб і до хліба, і на тому місці ми можемо насичуватися насущним хлібом. По милості Божій ми ще є тут на тому місці, бо продовжить ці мирні дії в нашому краї ще, і ми вільно так можемо збиратися і разом, як діти Божі, як церква, як його невіста, як його голубиця, схиляючи свої серця перед Богом живим, всю славу, честь і поклоніння віддати Йому. Перед нашим молитвою я хочу зачитати декілька місць Слова Божого і будемо просити Бога освячення, щоб Бог приготував нас до дня третього, щоб в чистоті і святості протягувати руки до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Бог дає цей час, щоб ми кожен себе обійшли, щоб це було не на осуд, а на освячення і для росту духовного. Одне із перших місць, я зачитаю нам всім знайоме місце. Це буде повтор того, що ми недавно читали, згідно нашого графіка. Це буде Євангеліє від Івана, шостий розділ, з двадцять шостого віршика і нижче виборочно декілька віршів. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді, кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли хліби і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Слава Богу! Ми бачимо це місце, знаємо це місце Слова Божого. Перед тим, коли Ісус Христос дав ці хліби, поламав, і п'ять тисяч споживало, і скільки ще зісталося того хліба. Але проходить час, Ісус Христос пішов з цього місця, і наступного дня народ почав шукати Його. І коли вони знайшли, каже, а він не тому ви шукаєте мене, що я чудо, а тому, що їли хліб і наситилися. Бог дає нам можливість на тому місці сьогодні, брати і сестри, слухати Слово Боже і приймати ту духовну піщу. Бог дає нам можливість обходитись сьогодні нам, кожний з себе, і підготувати себе до дня третього, до недільного служіння, щоб в чистоті, святості протягувати руку до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Каже, пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя. Свій час тебе і мене Бог покликав на свою дорогу. Ми дали обітницю ходити в чистоті і святості перед Божим лицем. І ми маємо виконувати і бути кожної хвилини Кожної години, кожного дня готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Бо не знає ніхто ні години, ні дня, ні хвилину. Так свій час сказав наш Господь Ісус Христос. Але знає тільки це Отець Небесний. І коли каже, пильнуйте не про поживу, і коли ми звертаємося, коли ми читаємо послання до Галатів, п'ятий розділ, чотирнадцятий віршик нам нагадує, бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному, бо весь закон у однім слові міститься. Люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчиняйте пожадливості тіла. Послухом правді очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бог переродив моє і твоє життя. Бог перемінив нас. І якими ми дорогами не йшли, а сьогодні ми є тут на тому місці, як Його церква, як невіста, разом в дусі Господа нашого Ісуса Христа прийшли, щоб прославити Його святе ім'я. Щоб Бог освятив і очистив нас і підготував до дня третього. І ми далі читаємо, коли читаємо Слово Боже, Євангеліє від Івана, нижче ці вірші, ми бачимо, яка розмова є Ісуса Христа з тими, хто прийшов до Нього. Вони задають питання, а що ми маємо робити? А Ісус їм відповідь сказав, оце діло Боже, щоб у того увірували, кого Він послав. Свій час, брати і сестри, ми увірили в того Господа нашого Ісуса Христа, який свій час прийшов на землю, воплотився в тіло через Діву Марію і дає життя, і дає з подостатком. Веде тебе і мене до спасіння. Хай Дух Святий працює вільно в моєму і в твоєму серці. Хай та любов, яка є в Господа кожного з нас, племеніє в моєму і в твоєму серці. Щоб ми любили один одного. Ми пам'ятали, що коли ми сходимося, ми як одне тіло Христове є тут на тому місці. І далі Ісус, розмовляючи з ними, говорить, а Ісус їм сказав, по правді, по правді кажу, не Мойсей хліба із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього, давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Я, каже, хліб життя. І якщо ви віруєте, то прийміть так, як є. Ми в свій час увірували, прийняли з нашого Господа Ісуса Христа своє серце. Але Він хоче, щоб ми вдосконалювалися повсякденно. Він ще благословляє наш край, дає на тому місці нам ту духовну піщу, щоб ми виростали духовно. Щоб не були ми, не стояли на одному місці, а повсякденно, коли ми приходимо сюди, ми з того місця маємо щось виносити ще більше в своєму серці до спасіння, до життя вічного маємо повсякденно себе підготовлювати. Тим більше ми маємо сьогоднішній цей день, в ці дні п'ятниці, коли був наш Господь Ісус Христос, розп'ятий там на Голгофі, пролився тою безвинну кров за тебе і за мене. Капля за каплею пролилася вся та кров. Він взяв мій і твій гріх і поніс там на Голгофі. Був прибитий, страждав, був опльований, але Він тебе і мене веде дорогою спасіння. Наскільки маємо пам'ятати і пильнувати в своєму житті, що для мене і для тебе зробив наш Господь Ісус Христос. Каже, усе прийде до мене, і я не вижену нікого геть. Інше місце каже, прийдіть до мене всі струджені і зморені, і я вас заспокою. Наш спокій є в нашому Господі Ісусі Христі, тоді, коли ми віддаємо своє життя в Його руки повністю. Коли ми тільки віримо, але і довіряємо Господу в повсякденному нашому житті. Коли при любих випробуваннях ми звертаємося в першу чергу за допомогою і всю надію покладаємо тільки на Нього. Він є вірний, і Він хоче, щоб ми були вірні і довіряли. Так як Він час сказав, я від себе нічого не говорю, але все, що Отець мені дав, я передаю вам. І далі ми читаємо Слово Боже, сорокового віршика і нижче вибору, що оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Не від себе він каже, каже, а оце воля мого Отця.
Отець Небесний передав, і Він передає сьогодні це нам. Це Слово Боже звертається сьогодні до тебе і до мене, брати і сестри, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя. Він тобі і мені дає це вічне життя. Сьогодні на тому місці звучить Слово живе і діяльне. Хай воно засідає в моєму і в твоєму серці, щоб не просто були слухачами, але були виконавцями, довіряли. І ту віру, яку він вложив в моє і твоє серце, в повсякденному житті ми підкріпляли ділами праведності. І далі сорок четвертий віршик, і виборочно нижче, Слово Боже нагадує кожному з нас. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. І далі сорок сьомий віршик каже, по правді, по правді, кажу вам, хто вірує в мене, життя, життя вічне той має, я хліб життя. Отці ваші їли в пустині ману і померли, то є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Якою ціною, брати і сестри, це є для мене і для тебе? Якою ціною Бог зробив і дав тобі і мені спасіння? Як Отець Небесний дивився на те, що син його був там розп'ятий на голови, прибитий, прибитий прокований тими цвяхами до того дерева, де страждав, прийняв муки, на нього плювали, на нього принижували, насміхалися. Але він каже: Господи, не залічи то гріха, бо вони не знають, що вони роблять. Брати і сестри, і це, ці слова, каже, щоб ми любили один одного, як Він нас полюбив, мають пламеніти моє і твоє серце в повсякденному житті. А воно буде пламеніти тоді, коли ми шануємо батька і мать, коли ми шануємо сивочолих, пам'ятаємо, що їм треба допомога, і є пошана, і спілкування. Є те, що ми можемо прийняти із життєвого досвіду. Як на сьогоднішній день цей молодий виноградник порою не цінує того, а хоче показати своє бачення зовсім іншому. Але Боже Слово нагадує зовсім нам інше, щоб любов пламеніла до кожного з нас. Каже, горе тим, хто не спілкується з родиною своєю, коли ми відкриваємо послання до Тита. Каже, вони хуже невірного.
Це Слово Боже, брати і сестри. Його не візьмеш, його не вирвеш, тому що так написано. Так і написано. Це має одне тіло бути Христове, коли вони прийшли на це місце. І так само пошана до батьків, до сивочолих. І далі каже Господь, з п'ятдесят першої вірша книжки, каже, «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживає хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке за життя світові дам. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиве пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має в мені перебувати, а я в ньому. Як Отець послав, як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману і померли. Хто цей хліб споживає, той буде жити повік. Слава нашому Богу! Це місця ще і ще нагадує Господь через Слово Своє сьогодні, що ми стремилися до того вічного життя, що ми надію покладали тільки на Бога живого і пам'ятали, що коли ми будемо протягувати руку до тіла і крові Господа нашого життя, ми ми йдемо до того вічного життя, тому що є, Він є вірний Слову Своєму. І каже, Господь раз сказав, а я двічі чув, що сила у Бога. І це місце нагадує, як ми маємо стремитись, як ми маємо просити в Бога освячення, очищення, тої безмежної любові, яку Він вложив в моє і твоє серце, щоб вона пламеніла в нашому житті один, один до одного. І далі він бачить, каже, а багато учнів, як почули оце гомоніл, жорстока ця мова, хто слухати може? І ми далі по тексту читаємо, скільки учнів відійшло після цієї мови. Бачили чудеса, знамена, ходили разом з Ісусом Христом, бачили це все, їли цей хліб і прийшли, і він каже, по правді, по правді вам кажу, не тому, що ви мене шукаєте, а то, що їли, але пильнуйте, пильнуйте не за іншим, а пильнуйте за своїм життям. Стреміться до вічного життя. І далі ми бачимо, каже, і з того часу відійшло багато з учнів його і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете ви відійти? Бог силою нікого не затягує. Бог хоче, щоб людина пізнала Бога живого як свого особистого Спасителя всім серцем, всім єством своїм, щоб це слово пронизило моє і твоє серце. І ми пам'ятали, що з висоти небес Він бачить наш вхід, наш вихід. Він бачить моє і твоє життя, знає наші думки і помисли. А коли ми будемо йти твердою дорогою, коли воно буде пламеніти в моєму серці, коли це слово буде повсякденним тим духовним хлібом в моєму і в твоєму житті. І сказав Ісус дванадцятому, Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. До кого ми маємо йти? До нашого Господа, тому що в ньому життя вічне, в ньому життя і життя з подостатком. І ще перед молитвою зачитаю один віршик, і ми просити Бога благословення, освячення, очищення, що Він підготував нас до третього дня. Коли ми відкриваємо перше послання святого апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, шістнадцятий віршик нам нагадує. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільні хліба одного. І ми протягуємо руку до тої чаші благословення, ми протягуємо руку до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. В першу чергу подякуємо Господу, що в цей ранній день відкрив мої і твої очі. Є хліб і до хліба, є мирне небо, є цей насущний хліб на тому місці. Попросив Бога освячення, очищення, щоб нас, тебе і мене підготував до дня третього. Зараз перед таким Богом схили свої серця і свої коліна. Амінь. Будемо молитись.
Отець, Владико Небесний, за цей дарований тобою час, Господь мій, що